Збройні сили України сьогодні опинилися у найважчій ситуації з початку повномасштабних бойових дій у лютому 2022-го. Про це пише The New York Times, проаналізувавши співвідношення сил на основних ділянках фронту. За їхніми даними, російські війська наступають відразу на п'яти напрямках – Авдіївському, Мар'їнському, Роботинському, Кремінському та Бахмутському. Крім того, армія РФ накопичила до 40 тисяч військових в районі Маріуполя і близько 110 тисяч в районі Куп'янська та Лимана. Армія Росії прагне повернути території, зайняті ЗСУ під час контрнаступів у 2022 та 2023 роках. Також видання зазначило, що взяття Авдіївки стало першою великою перемогою Москви на полі бою після взяття Бахмуту у травні минулого року. Складна ситуація і на Запорізькому напрямку. Вранці 18 лютого противник здійснив наступальні дії, але зазнав провалу і відступив. Аналітики Deep State зафіксували просування ворога біля сіл Вербове та Іванівське. Бої тривають на захід і на південь від населеного пункту Роботине. Як розповів керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко в інтерв'ю УНІАН, після виходу з Авдіївки українським військам доведеться відходити з інших рубежів.
Нашим військовим треба відійти із флангів, де вони знаходилися. Нам треба зараз підстрахувати також Мар'їнський напрямок і Вугледар. Над ними всіма зараз буде нависати ворог, і там теж може відбуватися тактичний відхід з певних позицій. Під це і створюються певні оборонні рубежі, щоб далі вдало стримувати ворога.
На думку Мусієнка, зараз на фронті три небезпечні точки – Куп'янськ, Часовий Яр та Мар'їнка.
Для росіян дуже бажано було б зараз вийти на Оскіл, захопити Куп'янськ, потім рухатися на з'єднання з Лиманським угруповуванням. І далі вони можуть розвинути цей наступ до північної частини Донецької області та паралельно загрожувати Харківщині. Для нас дуже важливо зараз концентруватися на обороні Куп'янська.
Проте, незважаючи на складні бої по всій лінії фронту, українські військові продовжують тримати оборону і завдавати ворогові суттєвих втрат як у живій силі, так і в техніці. Усього з початку повномасштабної війни Росії проти України втрати ворога становлять 403 тисячі 720 осіб.